Мир дорогоцінні, почула сьогодні дуже багато у проповіді наших пасторів, що потрібно бути вдячними тим, хто тобі допоміг. Я вдячна нашим пасторам, тому що я пройшла через великі душевні муки, через великі прокляття, безгрошівля, душевні муки, панічні атаки, проблеми на роботі скрізь. І пастора вчать, як потрібно від цього вийти. Якщо я кажу, що я люблю пасторів, то я маю діяти і приносити плоди для Господа і показувати свою любов на справах. Тому що пастора є для мене великим прикладом віри, любові, прощення і приносити результати для Бога. Вони віддали все своє життя для спасіння душ, для спасіння людей і для того, щоб спаслась також і я. Чому я дуже вдячна їм, і я буду завжди пам'ятати, якою пройшла я і якою я стала.